Добрий вечір, шановні друзі. Вітаю вас на каналі Gospodarych. Цей канал початково замислювався як канал для допомоги радіоаматорам, господарям, господарочкам у ладнанні техніки. А залізнична тематика — це паралельна тема, яка час від часу з'являтиметься на цьому каналі. Так ось, хотів сьогодні поділитися з вами досвідом ремонту відеореєстратора. Отже, акумулятор давно вийшов з ладу. Це старий його акумулятор. Щоб розуміти, розшифрувати надпис на самому акумуляторі, просто потрібно прочитати цифри на лицевій стороні цього акумулятора. 40 – це 4,0 мм. Це значить, акумулятор завтовшки 4 мм. 25 – це завширшки акумулятор 25 мм, 50 завдовжки 50 мм. Тому, якщо є необхідність поміняти акумулятор, якщо дозволяє сам корпус і місце в корпусі, можна, наприклад, взяти трохи товстіший. А зокрема, наприклад, можна взяти 50, тобто 5,0. Ми читаємо першу цифру з комою, тобто завтовшки 5 мм. Так ось цей відеореєстратор, який, до речі, вже полагоджений, має саме такі акумулятори, які вже поставив, просто хотів поділитися досвідом, на що спрямувати увагу. Отже, акумулятор, як ви бачите, 50, 25, 50, тобто завтовшки 5 мм, і має майже вдвічі більшу ємність 750 мАч. Тому набагато довше триматиме заряд. І тепер, що потрібно зробити? А потрібно всього-навсього відпаяти два провідки. Вони без роз'єму, просто припаяні на плату. І, відповідно, в цих місцях перепаяти на новий. В новому акумуляторі ці два провідки йдуть вже з залуженими зачищеними кінцями. Використовуємо звичайний паяльник з тонким жалом 3,5 мм. Його вистачить для того, щоб акуратно здійснити монтаж. Флюс, який використовую, це FVS BGA NC. Як ви бачите, це найоптимальніший флюс, який не розтікається, який акуратно лягає на поверхню плати місця пайки і робить монтаж дуже акуратним. Акумулятор закріпляю на двобічний вспінений скотч. Місця в корпусі достатньо, і він надійніший порівняно з двобічним тонким скотчем. Отже, під час складання не забуваємо звернути увагу на кнопку скидання налаштувань. Вона дуже дрібна, знаходиться в нижній частині корпуса, і важливо її не загубити і перевірити її наявність. Отже, після цього просто монтуємо акумулятор в корпус і акуратно складаємо, закриваємо, заклацуємо. Ось ця кнопка скидання, про яку я казав, дуже дрібненька. От, як бачимо, відразу відеореєстратор працює, і далі просто його експлуатуємо. Дякую вам за увагу і добраніч всім, солодких снів.